Увечері четвертого грудня до чергової частини Нікопольського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що на перетині проспекту Трубників та вулиці Дибенко двоє невідомих розбирають металевий паркан. На місце злочину виїхала група швидкого реагування. Вона затримала двох невідомих, які при собі мали мішок з уламками паркану.
Были они доставлены в городской отдел, в содеянном полностью сознались и рассказали, что, э, проходя в указанное время по проспекту Трубников, они увидели металлический забор, который имел одну поврежденную секцию угловую, и решили его похитить. Поэтому они сняли эту целую секцию и понесли его вдоль улицы Дыбенко, где, естественно, для удобства разбили его на мелкие части, поместили в мешок и проследовали дальше на пункт приема металла.
Двох затриманих Івана дев'яносто другого року народження та раніше засудженого Костянтина вісімдесят першого року народження притягнуто до відповідальності. Порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят п'ять частина друга Кримінального кодексу України. Вона передбачає до п'яти років позбавлення волі. Наразі триває слідство, відпрацьовуються версії щодо їхньої причетності до аналогічних злочинів.